Це одна з кімнат нашого загального майбутнього комплексу майстерень. Тут ми плануємо зробити, власне, гончарну саму майстерню, де люди будуть працювати, будуть проводитись майстер-класи.
Ветеранка АТО ООС Ольга Дрогобецька розповідає Суспільному про творчу майстерню, яку облаштує на грантові гроші. Тут усіх охочих навчатиме гончарству та ткацтву. За освітою жінка – військовий анестезіолог. 2021 року перебувала в Часовому Яру на Донеччині. Після звільнення зі служби вирішила зайнятися улюбленою справою – гончарством. Керамікою займається 5 років.
Це буде місце, де люди зможуть, по-перше, спробувати, а по-друге, навчитись повністю таким, можливо, вже трошки забутим колись ремеслам. Це гончарство, ткацтво, можливо, вибійки. Далі плануємо ще зробити майстерню по деревообробці та металу.
Ідею Ольги створити мистецький простір підтримала подруга Дарина Горобець.
Було би добре, подумала я, створити такий простір, в якому є можливість прийти і спробувати, чи тобі подобається це, і, можливо, хтось захоче продовжувати цим займатися, змінити свій вид діяльності або зробити це своєю роботою, не знаю, або своїм хобі.
Гроші на створення мистецького простору жінки отримали завдяки участі у проєкті «Реінтеграція ветеранів та ветеранок через освітні можливості». Його асистентка Альона Мартинюк розповідає, проєкт стартував торік восени у ветеранському просторі. Започаткували його, аби допомогти ветеранам відкрити власну справу.
Проводиться цей проект за підтримки неурядової організації DV International, а також за підтримки Федерального міністерства закордонних справ Німеччини. Загалом проект триває до листопада цього року.
Наша ветеранка Оля, вона звернулася до консультантки, яка допомогла їй написати бізнес-проект, прорахувати ризики, обґрунтувати це для донорів. Потім вони спільно подали цей проект, і Оля виграла фінанси на те, щоб стартувати зі своєю ідеєю. Загалом в межах проекту такі індивідуальні консультації отримали понад 20 людей, які планують або вже десь на старті започаткування свого бізнесу.
Для створення мистецького простору Ольга та Дарина обрали приміщення площею понад 900 метрів квадратних.
Від власника, від попередніх орендарів залишилося багато всякого дуже потрібного хламу. І ми його сортуємо, частину зберігаємо, заносимо на горище і частину просто будемо здавати на утилізацію.
400 тисяч грантових грошей витратять на ремонт, оренду приміщення та закупівлю обладнання, каже Ольга. Для ветеранів майстер-класи проводитимуть безкоштовно.
Більша частина нашого проекту буде націлена на комерційну діяльність, тобто це звичайні люди, яким цікаво прийти або на один раз, або повністю навчитись чомусь.
А також інша частина роботи буде присвячена роботі з ветеранами та соціально незахищеними верствами населення. Зокрема, це жінки, які постраждали від домашнього насильства, і діти, випускники шкіл-інтернатів.
Перший майстер-клас у творчій майстерні буде з гончарства. Його запланували на грудень. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Володимир Черніков. Суспільне новини Вінниця.